Ну, взагалі я за, до онлайн-ігор ставлюсь негативно, на азартних. Ну, варто, варто, тому що ну, у мене був досвід там пару років тому, я теж онлайн щось там, мене чіпляли, чіпляли, потім, ну, я розумію, що мізки там включаються, а молоді люди, вони ж, ну, вони ж, може, наївні.
Категорично проти. Негатив. Тому що люди замість того, щоб додому гроші приносити, вони витрачають їх на щось таке. Я би взагалі заборонив онлайн-казино. Хто хоче, нехай їздить в Монте-Карло, якщо мають гроші, нехай там витрачають. А люди тут повинні сім'ями трошки допомагати. Ці гроші би краще би вони пустили на Зе Се У.
Це дуже печально, якщо чесно. Лучше б вони виграли. Якщо ці гроші підуть на м, допомогу З С У, то я б, що онлайн би було б дуже файно. Ну, така тенденція, що ці гроші просто не проігрують і уходять зовсім в інше джерело.
Взагалі до цих всіх казино, ігри, як ці називаються, ну, я ставлюся негативно. Чого? Того, що ви розумієте, що для того, щоб в казино грати, треба, щоб ми були на соціальному, фінансовому рівні, відповідали цьому. А так, коли людина послідні гроші з хати несе, роздори в сім'ї і все таке, одним словом, я це зовсім не одобрюю. Якби було голосування, я би, звичайно, проти цих закладів проголосувала.
Я не азартна людина, я не граю в азартні ігри і в казино взагалі не знаю, як, які там правила, які умови гри, виграшу, так що.
Це, це якби право людей витрачати гроші особисті туди, куди вони хочуть. Можна було використати е, актуальніше, так? Тим більше від цього залежить багато чого і існування наше, можна сказати. Але ну, ну це, от ці процеси контролювати важко, ці процеси якось сказати всім витрачати тільки на армію чи витрачати там ще на якісь потреби, ну це просто неможливо. Це, на жаль, але це неможливо. Ну, якщо мова йде про нелегальну е, сферу, то ясне діло, це треба жорстко припиняти. Якщо мова йде про якісь легальні ці, звідки сплачуються податки і все відкрито, то в принципі це має право на існування, тому що це, ну, це певна сфера е, бізнесу.
Ну, е, дивлячись, що у мене чоловік був на війні, і слава Богу, що він повернувся, знаючи, яка там ситуація із донатами, і з тим, що їм поставляють і тому подобне, то мені би, ну, мені здається, що краще би, щоб вони донатили, звісно, на Зе Се У, але знаючи наших людей, яким вони кажуть, е, їм війна надоїла, то ну, зрозуміло, що хтось хоче там пробує виграти, можливо, щось вийде. Ну, як вам сказати, в будь-якому випадку люди будуть шукати якісь е, шляхи для того, щоб іграти, тому що ж у нас були ці от казино і тому подобне. Вони знайшли вихід, вони зробили це онлайн.
Ну, якщо азартні ігри, то заробляють шалені кошти, то най ділять з того і на армію. Ну, а казино — це теж такі ігри, що як сім'ї деякі страждають. Та як алкоголік, він пив і буде пити. Так само і той, хто грав і буде грати, а страдає сім'я, правильно?
Легкі гроші, це, знаєте, це все як м, сир в мишоловці, так? Ну, так, я, я вважаю, що це взагалі як, ну, хвороба. Ті, хто мають гроші, у це казино не будуть грати. А ті, хто там пробують свої там останні копійки, вони їх що? Програють.